Слава Господу! Вітаю, дорога церква. Сідайте, займайте місця свої. Отак буває. От. У мене були тези підготовані, а воно мені зараз погасло. Отак. Так що будемо з пам'яті, най Бог благословить. Я дійсно дякую йому за можливість бути з вами. Сьогодні зранку приїхав з Києва і декілька думок хочу поділитися з вами на таку дуже актуальну тему для кожного – життя в часі випробувань. Ми всі живемо в часи особливих випробувань, тому що і в мирний час є випробування, але тепер зовсім не мирний час, час жахливої війни, і випробування тільки збільшуються. Тобто минулого тижня це жахливе, ну, яке минулого, на цього тижня, це жахливе, тобто звіряче вбивство мирних людей масове в Харківській області. Сьогодні вночі випробування, а вона живе на межі життя і смерті, тоді це життя якось особливо викристалізовується, особливо якось звужується, особливо стає максимально актуальним саме квінтесенція, саме те, що найбільш важливе. Мені не один капелан говорив, коли вони говорять з бійцями, коли бійці, саме ті, які йдуть в атаку і відповідно на штурм, і вони розуміють, що не всі повернуться, не всі повернуться. Ті, які стоять на нулі, вони розуміють, що не всі повернуться назад. Тоді стає тільки чорне-біле, все. Всі інші краски щезли, нічого більше немає, тільки чорне і біле. Все дуже просто і дуже концентровано. І тут є питання, так в чому сенс того чорного і білого? І я хочу, щоб ми для себе не просто пригадали, щоб ми для себе ще раз усвідомили ці самі базові головні речі на прикладі двох історій, двох книг, книги Йова і книги Еклезіаста. Саме тому, що ми там бачимо виразно оце чорне і біле, дуже чітке. Йов – це унікальний чоловік. Я собі думаю, я собі так допускаю, що в історії людства не було людини, яка пережила більше, ніж Йов. Ми Ісуса Христа зараз не рахуємо, тому що це ми не можемо стверджувати, що це просто людина, це він був у людській подобі, але ми Ісуса Христа виносимо за рамки. Чи була людина, яка страдала більше, ніж Йов? Я думаю, що в історії людства не було, тому що те, що він пережив, по-людськи взагалі неможливо. Ми собі пригадаємо, що це була людина, це була найбагатша людина Сходу. Він був моральний авторитет. Він був досконалий в своїй поведінці.
Бог його каже, що він був праведний. Господь, тобто він мав найвищий крик, і тут Бог допускає просто руїну, руйнацію всього. В один день в нього гинуть всі його 10 дітей. Всі 10 дітей просто трупи в один день, коли завалюється будинок. Відповідно, нападають на його маєтки, відповідно, він лишається з нічим, повне банкротство. Його починають зневажати, він починає втрачати, він починає гнити. Він починає, ну, собі це уявити, це місяцями йде. Це настільки постійні болі, які не можна, з яких з розуму сходиться. І в один момент він каже, я проклинаю свій день народження, чому Бог не вбив мене в лоні матері моєї. Тобто, наскільки і ще, а ще сатана лишає жінку, а жінка його просто добиває. Ми можемо по-людськи її зрозуміти, коли жінка, мама втрачає всіх дітей, коли втрачає, вона не розуміє, за що це прокляття, що ми такого зробили, і бачить свого чоловіка, який просто гниє, коли в нього шкіра присихає до костей. Ну, вона каже, слухай, та вже прокляни Бога і вмри вже врешті-решт. І що каже Йов? Ти безумна. Ти безумна. Бог, він є завжди. Він є зі мною, і Йов ні разу не нарікає на Бога. Ні разу. Бо він проводить страшні випробування, і ці випробування завершуються. Бог вертає його до життя, і він живе величезним благословенним життям в подальшому, тобто в нього ще було ще 10 дітей від тої самої жінки, в нього маєтки були, тобто він прожив ще 140 років, він бачив своїх прапраправнуків. Але висновок, от коли він стояв між чорним і білим, він ніколи не дозволив собі подумати щось погане про Господа. Це перший момент, який повинен ми триматися його отак двома руками впродовж цілого життя аж до самої смерті. З Еклезіаста, тобто це історія Соломона. Соломон писав, тобто, ще раз, це наймудріший правитель на землі. Не було і не буде мудрішого царя, правителя, як був Соломон, тому що мудрість йому була дана від Бога, коли Бог особисто з ним мав комунікацію 3 рази в житті. Він сказав йому, що ти хочеш, щоб я дав тобі тільки на початку царства. І Соломон каже, мені розуму бракує, як управляти такою країною, як судити цей народ. Дай мені розум. І Господу сподобалось те, що він просив. Він йому дав і розум, і мудрість. А за те, що не просив Соломон ні довгих літ, ні багатства, ні смерті ворогів, то, відповідно, Бог ще йому дав того, що всього, чого він не просив. І він Мав величезне благословення. Другий раз Господь йому пообіцяв, що ти будеш, твої нащадки царювати повіки будуть в Ізраїлі, якщо ти, відповідно, якщо ти не відвернешся від мене. Тобто він правив 40 років, і наприкінці життя він отримує вирок від Бога. Вирок від Бога. Через що? Через його падіння. Через його падіння він мав сотні жінок. Але не справа навіть в тих сотнях жінок. Справа в тому, що ті жінки були з інших народностей, з інших країв, і вони завели в Ізраїль, завели в державу, відповідно, купу храмів, астартів, Молоху, вони поставили, а він фінансував це все. Він фінансував, ходив з ними, він отримує вирок від Бога. І він отримує вирок від Бога в контексті: ти втратиш свою державу, не буде більше Ізраїль. Ізраїль буде поділений, раб буде керувати Ізраїлем, твій раб. Тобто це життєва трагедія, це просто настільки життєва трагедія, коли він розуміє, що він мав і що він міг мати, як. Тобто, чи він особисто, тут є два моменти, чи він особисто кається, та я переконаний, що покаяння його було настільки глибоким, що він отримав як людина прощення і з Богом є, я в тому не сумніваюся, але чи він міг змінити вирок Бога стосовно держави? Не міг. Не міг. І він в тому, він все це розуміє. І він в тому стані пише оцей проповідник, Еклезіаст. І це, можна сказати, Еклезіаст – це є, напевно, сама депресивна книга Біблії. Тому що, але, от що є важливо, він робить, він оцінює все, що він мав. Бо це людина, яка мала все. Але що, як він оцінює те, що він мав? Починаючи з другого. Наймарніша марнота, сказав проповідник. Наймарніша марнота, марнота все. Яка користь людині в усім її труді, яка вона робить під сонцем? Я, проповідник, був царем над Ізраїлем в Єрусалимі. Я бачив усі справи, що чинились під сонцем, і усе це марнота та ловлення вітру. Тут собі уявляєте, тобто, скільки він зробив, що він зробив, тобто, скільки людина, каже, це в контексті взагалі вічності марнота. Так стоїть питання, так що все так, невже все так погано? Ні. Виявляється, тобто, він розуміє, чому. Він тут пише свою причину трагедії. Він пише, він звинувачує жінок, тому він і знайшов я річ гіршу від смерті, то жінку, бо пастка вона, її ж серце тенета, а руки її то кайдани. Хто добрий у Бога, врятований буде від неї, а грішного схопить вона. Це його історія, особиста історія, тому що саме через жінок він отримав це падіння, але це не означає, що він не цінить подружжя. І одну з речей, коли ми читаємо Еклезіаст, тобто коли ми викристалізовуємо, так що в цій всій марноті, тому що він показує, що би там, Він, ну, треба читати цю книгу, це дуже глибока книга. І так виглядає, що що би ти не робив, ну взагалі сенсу нема, бо все просто марнота. Ні. Викристалізовуються деякі речі, які є цінні і важливі для людини. І знову ж таки, він дуже цінить подружжя як інституцію, як можливість для людини. Що він пише? В днях краще двом, як одному, бо мають хорошу заплату за труд свій. І якби вони впали, підійме одне свого друга. Та горе одному, як він упаде і не має другого, щоб підвести його. Тож коли вдвох покладуться, то тепло їм буде. А як же зогрітись одному? А коли б хто впав на одного, то вдвох вони стануть на нього, і нитка потрійна не скоро порветься. Тобто чоловік, дружина і потрійна нитка, і Господь між ними. Тобто це велике добро для людини, це сім'я, яку створив Господь. Сім'я. Але знову ж таки, як людина не цінить те, що має, як особливо ми бачимо частина людей, як вони зруйнували ці союзи, знову ж таки, через оцю далеко не завжди оправдану і вимушену міграцію з нашої країни. Я розумію, ця міграція оправдана сьогодні в Херсоні, в Харкові, тому що там просто накривають, там неможливо, там ствольна артилерія, ти можеш загинути, там вона оправдана. Чим була вона оправдана з Чернівців? Чим вона особливо оправдана зі Львова? Чим вона оправдана з Ужгорода? Чим вона оправдана з Рівного, з Луцького, з інших міст? Чим? Я розумію, ми були, ми переживали це все. Перші дні ми ніхто не знав, що буде чекати. Перші дні я не міг випхати свою сім'ю, так і не випхав. Бо відмовились категорично. Ти не розумієш, ти розумієш, що ти не знаєш. Але це перші дні, перший місяць, перший другий місяць. Ну проходить вже декілька місяців, і ти вже маєш розуміння. Проходить 18 місяців, стоїть питання, чого ви там сидите з дітьми? А знаєте що? А сімей там більше нема, от що. В більшості випадків нема сім'ї. І для чого це все було? І для чого? А тепер як будуть переживати діти? Як вони це переживають? Що робиться в їхніх душах через цю безвідповідальність? Через те, що вони змарнували. Змарнували те, що було благословенно, що могло бути відповідно це є їм усередину, що є цінне в житті. Бо це завжди є цінне то, що Бог творить. Наступна річ. Наступна річ. Якби сотню дітей наплодив чоловік і прожив причисленні літа, і дні віку його були довгі, але не наситилась добрим душа його, а до того не мав би належного похорону, то кажу, недоноскові краще від ньому, бо в марноті прийшов він, і в темряву йде, і в темряві сховане буде ім'я його. Друга важлива річ.
Ти мусиш мати максимально добрих вчинків. Тебе життя повинно складатися з добра, створення добра, тому що це капітал, який не відніметься, це скарби, які ти збираєш на небі. Бог дав дві заповіді любові. Любові до Бога, любові до ближнього. І чим більше ти інвестуєш, тому що це смисл, чим більше роби добрих справ, добрих вчинків, роби їх постійно, тому що це не відніметься від того, це те, з чим ти залишишся. Все інше – марнота. Все марнота. За чим ти гнав, їв, там, робив, працював. Марнота, пустота. Но добрі справи по відношенню до ближнього – це капітал. Це капітал. І в результаті, коли ти живеш, чим більше ти маєш того капіталу, ти твориш собі добре ім'я. Добре ім'я – це величезний капітал, і Соломон нагадує нам про це. Краще добре ім'я від оливи хорошої, а день смерті людини від дня її народження. День смерті краще від дня її народження, коли ти йдеш з капіталом. Але в іншому випадку, коли ти не маєш цього капіталу, то в марноті прийшов він і в темряву йде, і в темряві сховане буде ім'я його. Тобто, знаєте, відношення до смерті, тобто, кажу, не страшно вмерти, страшно вмерти не готовим. От що повинно бути страшно. І не важно, скільки ти прожив, важно, як ти прожив. Бо люди живуть і 100 років нікчемним життям, нікчемним, похабним. І це все тільки от все це і в темряві і закінчиться. Питання як, з яким іменем ти пішов. Знову ж через цей капітал, через добрі вчинки. Я вчора пригадав собі історію пастора Артура Симоняна, в нього найбільша церква в Єревані, протестантська. І він має двох дочок, Аню і Естер. І Аня померла в нього, будучи повнолітньою. Він великий, він все життя робить добро, він Богом помазаний, посвячений пастор. Як, чому? Він дуже переживав, тобто він ділився тим особливим часом, коли Господь був з ним, коли це було треба, коли Бог його підкріплював, Бог йому відкрив. Вона зі мною завдяки вам, батьки. Це ваша заслуга, що вона зі мною і прикрашає мій сад. Це ваша заслуга. Тому що це ви зробили її такою. Яке ти благословення, відповідно, коли ти дітей, коли твої діти отримують спасіння. Це місія. Це місія. І тоді оце укріплення дає смисли, відповідно. Бо день смерті, він дійсно кращий, ніж дня народження. Якщо ти, відповідно, прожив достойно це життя. Бог, Соломон говорить, що Про мудрість, бо в тіні мудрості, як у тіні срібла, та користь пізнання у тому, що мудрість життя зберігає тому, хто має її. Як ми повинні просити мудрості, щоб Бог наповнив, тому що це один з дарів Духа Святого, щоб ми приймали мудрі рішення, тому що можна бути дуже розумним, мати декілька освіт, а можна не мати освіти і бути мудрішим академіка. Мудрість – це те, що потрібно людині. Тобто він говорить в тих 12 розділах, я їх дуже уважно перечитав. І тут є оті чотири речі, які є сенсом, тобто оце чорне і біле, все решта, тобто немає сенсу, немає, це дим, це пустота. І він підсумовує свої слова двома останніми віршами. Каже, підсумок усього почутого: Бога бійся і чини його заповіді, бо належить це кожній людині. Бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Тобто ми і так помремо, тобто це тут немає про що дискутувати. Але все, що ти добре зробив і недобре, це буде висвітлено. І тут, відповідно, знову ж сьомий вірш, і вернеться порох у землю, як був, а дух вернеться знову до Бога, що дав був його. Або до Бога, або не до Бога. Тобто це залежить від суті тих речей, які ти робиш в житті. І тепер дуже є важливим, тобто дух твій вернеться. Як Ісус каже, духа свого віддаю. І Ісус, тому що тут стоїть зараз питання ще раз перед кожному, які в тебе стосунки з Богом. Чи вони налагоджені, чи ні. Ми говоримо, пастор говорив сьогодні в першій проповіді, що ми прийняли Ісуса Христа за свого Господа і Бога і Спасителя, ми покаялися і ми є спасені. Друзі, от стосовно покаяння, я дуже не впевнений, що тут всі присутні розуміють, що таке покаяння. Що таке покаяння? Покаяння – це щось абсолютно, що я не знаю, скільки людей переживало реальне правдиве покаяння. Тому що після того, як ти прийняв Ісуса і, відповідно, маєш запевнення, ти перестав грішити. Ти грішиш. Ти продовжуєш грішити. І знову ж таки, оце покаяння, що було з Давидом? Хіба він не був з Богом? Ну він згрішив. Що було з Петром? Він не був з Богом, то він його відрікся. Що коли ти робиш цей смертельний гріх, тоді ти усвідомлюєш, тобто тебе просто розриває в момент, виникає стіна перед тобою, все, ти розрив з Богом через смертельний гріх. Ти розумієш, що ти вже мертвий. Ти мертвий, тебе як розірвало по всьому всесвіті, ти тіло твоє існує, ну ти вмер. Ти не має сенсу жити, життя не має взагалі ніякого сенсу, нічого не має сенсу, нічого не має сенсу.
І от в тому стані ми знаємо, тобто, якщо хтось, я ось кожен день промовляю 50-й псалом, псалом Давида, «Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї». Я його то промовляю, це не означає, що я проживаю це хоч раз, як це проживав Давид, тому що це неможливо прожити так, як він це проживав. Я маю свій досвід прожиття, тому що в мене було це. Я один раз в житті я мав це, коли ти просто розумієш, що ти не живеш, тобто, і ти не маєш куди йти. Тобі ніхто не допоможе, ніхто тобі не допоможе, ніхто. Тому що це вже сталося. І ти йдеш, куди ти йдеш? Вмерти, от йдеш до церкви, просто бредеш туди, і ти знаєш, що ти і права туди йти не маєш, тому що ти себе так засуджуєш, тобто, але ти йдеш, а куди тобі йти? А там ще двері закриті, отак тобі і треба, відповідно. Правда, перші відкриті, а скляні далі закриті. Отак тобі і треба. І ти стоїш в тому стані мертвоти, мертвий. І в тому стані ти починаєш відчувати, що в тобі народжується життя, що тебе збирають зі всіх кусочків, і з тебе знов ліпиться щось ціле, і ти починаєш відчувати любов, і ти починаєш прийняття, і ти починаєш усвідомлювати, що таке прощення, що таке покаяння. Це покаяння, друзі мої. Покаяння, яке потрібні кожній людині. З тим, щоб знати точно, що її стосунки. Знаєте, багато людей. Я би не дуже бажав, щоб хтось переживав цей досвід, хоча це якщо досвід хоч раз в житті пережити, він ніколи, він вже на все життя. Це не забувається. Давид ніколи це не забувається. Але знову ж є люди, добре, ніби нічого я поганого не зробив, тобто я ходжу в церкву, знаєш, оцей є стан такий дуже також небезпечний. Бог якось надихнув словами, і з цих слів склався твір, який Бог хотів. Я його зараз вам скажу. Останнім часом сповідаюсь я не часто, хоча душа наповнена сміттям. Ще з Божий страх у сповіді й причасті. Якщо є сповідь, не назвеш це каяттям. А зрештою, з чого сповідатись? Не вкрав, не вбив, а значить не згрішив. Тим самим заспокоїсь і достатньо. А більше, чим я Бога прогнівив? Я Бога взяв собі за панібрата і зрозумів, що ми давно із ним на ти. Однак я перестав в нім бачити свого тата. Не щувсь, як перейшли ми з ним на ви. Що далі? Далі хочу жити не лицеміром, брехуном. У страсі Господа прошити, щоб повернув свою любов. Щоб у своїй любові, Боже, признав мій гріх і визнав каяття, очистив душу від злоби і болю, щоб сином визнав, визволив з ярма. Це і покаяння. Ви думаєте, немало людей в церкві, які ходять і не живуть в такому стані?
Немало. Немало. І сьогодні Бог хоче ще раз нагадати, яка ти маєш мати поведінку в часі випробувань. Тому що це квінтесенція, це суть, це витяжка. Витяжка. І ми повинні ще раз і ще раз її осмислити. Ще раз, щоб приймати рішення, щоб, відповідно, ця корекція нашої поведінки, дорога нашого шляху, куди ми йдемо, була надзвичайно чітка і праведна. Через ці прості речі. Немає більше нічого в Еклезіаста. Нічого. От вона, квінтесенція. Ще раз, це писав людина, яка мала мудрість від Бога просто потряс. Ніхто не мав більше. Він все це розумів. І він це залишив це для нас. Для того, щоб ми розуміли, що є найважливіше, і виконували. Щоб був порядок, щоб ми прийшли дійсно додому. І сьогодні кожний раз на служінні йде заклик до того, чи хто має потребу в покаянні, чи хтось хоче сьогодні тут присутнім свої стосунки з Богом налагодити, чи хтось хоче прийняти Його за свого особистого Спасителя, тому що твоє життя, моє життя – це є дим, це пара. Так як говориться по апостолу, це пара. Тобто, не важно, скільки ти живеш, в контексті вічності це нічого. І ти маєш завжди можливість. А в контексті ще сьогоднішніх подій ти не знаєш, чи ти доживеш до вечора, тому що в будь-який час щось кудись літає. І ти знаєш, що ти точно можеш вмерти. І тут стоїть питання, чи маєш ти життя вічне? Якщо ти не прийняв Ісуса Христа за свого Господа і Спасителя, не віддав Йому своє життя, не маєш життя вічного. І <laughs> це є вічність. Це є вічність. Бо наше життя вміститься в короткій рисочці на надгробній плиті. От де вміститься наше життя, а все решта є вічність. І тому, якщо тут є люди, чи є людина, яка би хотіла це змінити, щоб я мав дійсно життя вічне в Господі, який прийшов, який за мене помер, який мене чекає в свої обійми, який хоче прийняти мене, який мене так полюбив, що створив, але може для мене все, тільки не може за мене хотіти, чекає сьогодні відповіді на кожному служінні від кожної людини, яка приходить. Чи хочеш ти жити зі мною? Чи хочеш? Він не заставляє, він завжди запитує. Чи є тут людина, чи може, яка хоче, каже, так, Господи, я хочу. Я хочу зараз сказати, що я хочу прийняти Тебе в своє життя, своїм Господом, Богом і Спасителем. Чи є така людина? Якщо є, ми будемо молитись і радіти за таку людину. Чи є такі люди тут в залі? Друзі мої, сміло. Якщо всі спасенні, будемо говорити «Алілуя і слава Господу». Але ми завжди пригадуємо і знову ж, бо Бог зобов'язує нам про це говорити на кожному служінні. Давати ще раз, десятий, сотий раз можливість. Є хтось? Слава Господу, немає. Будемо встаємо, будемо молитися, дякувати Богу.
О, Господи Ісусе, дякую Тобі за Твоє Слово, яке Ти даєш. Дякую за Духа Святого, який наводить на істину, наводить на правду. Господи, дай нам мудрість. Дай нам мудрість і, відповідно, вибори, щоб я такі робив, щоб моє життя було знайдено достойним в Твоїх очах, Господи. Поблагослови мене в цьому. Ти сказав, щоб ми були світлом для світу. Я хочу бути тим світлом, Боже. Я розумію, що це залежить від моїх вчинків, рішень і поведінки, Боже. Дай мені мудрість приймати ті рішення і так себе вести, щоб це світло, яке ти даєш мені, яке обдаровуєш мене, світило іншим людям. Щоб через це світло інші люди приходили до покаяння і славили ім'я Твоє. Тому що всьому вся слава Твоя. Дякуємо Тобі, всемогутній і Боже Отець. Ми разом промовимо молитву, якою Він нас навчив. Отче наш, Ти, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.